Перспектива така. Я думаю, що зараз українські сили оборони набувають відповідних можливостей, набувають відповідного досвіду, що в перспективі тільки ми отримаємо ракети типу Таурус, ракети типу Атакамс, здійснити комплексний удар по будові Керченського мосту з метою його руйнації. Чому це важливо? Свого часу американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі, наголошував, що Крим українська армія спроможна звільнити, використовуючи відносно невеликі ресурси. Але для того треба реалізувати дві важливі місії. Перша місія полягає в руйнації Керченського мосту, бо саме за його допомогою здійснюється левова частина логістичного забезпечення російського окупаційного контингенту в Криму та Севастополі. За рахунок комплексного ракетного та дронового ураження це цілком ймовірно реалізувати. Ну а далі починається системна та методична, така певною мірою навіть рутинна бойова робота української авіації, яка має руйнувати військові об'єкти в Криму та Севастополі. Їх свого часу незалежні журналісти-дослідники нарахували десь 232. Всі вони мають бути перемішані з піском, з українською землею в Криму, і тут потрібна нам відповідна ракетна компонента і потрібні ті самі винищувачі F-16. Чимало списів зламано навколо передачі цих видів озброєння, надто повільно відбувається той процес, але той, хто крокує, той обов'язково здолає той самий шлях і досягне визначеної мети.